Всіх вас, православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Всіх зібраних тут на спільну молитву нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Весь український народ нехай помине Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Преосвященнішого Богом береженого владику нашого Венедикта, нехай пом'яне Господь Бог нас завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Святішого Вселенського архиерея Венедикта Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, всіх боголюбивих єпископів наших, весь священичий, діяконський монаший чин, благородних приснопам'ятних ктиторів, благодітелів, святих храмів наших і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас, на віки вічні.